Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні буду показувати свою літню косметичку. Зібрала тут засоби, якими я користуюся зараз, і хочу показати вам, можливо, нагадаю про якісь, і з чого я почну. Ну, зараз літо, 10 липня сьогодні, і жара, спека, ми спасаємося, як тільки можемо. Ну, головними моїми засобами в догляді є це очищення, яке я дуже люблю, і це засіб із системи Time Wise Repair. Воно піниться, воно гарно мені змиває бруд, косметику, все, що на обличчі зранку і ввечері. Я його просто обожнюю. І люблю за те, що піниться, що в нього такий приємний аромат, і буквально трішечки потрібно для того, щоб відчути оцю чистоту тіла і чистоту обличчя. Ну і ще хочу сказати, що він же ж має переваги антивікові, тому потихеньку працює над моєю молодістю, і це теж дуже класно. Далі хочу показати вам ще один засіб, який, можливо, теж ви для себе відмітите. Це очищення із системи для молодої, для чутливої шкіри, гелеподібне, дуже ніжне, легке, воно без аромату зовсім. Але зараз от в цю жару воно так чудово справляється з усіма проблемами пилі, бруду, жиру, який накопичується на обличчі, і він навіть матує шкіру. Тому, якщо у вас комбінована і жирна шкіра, то спробуйте таке очищення, і воно дуже класне. Так, я теж його використовую. І тепер покажу вам глибоко очищувальну маску на основі деревного вугілля і блакитної глини. Вона зараз в цей період, ну, саме те, що потрібно. І так як у мене шкіра така більш пориста і схильна до жирності в літній сезон, то я її роблю двічі на тиждень і отримую дуже гарне таке очищення шкіри гарне і навіть трішечки висвітлення, бо тут є комплекс інгредієнтів, які відбілюють шкіру, ну, тобто мають такі теж функції. Вона така приємна, бо тут розмарин, м'ята і в складі є такий якби тонізуючий ефект, і коли її наносиш, то відчуття такої свіжості, чистоти, повітря. От знаєте, навіть сам процес, і вона висихає на обличчі, вона гарно очищує шкіру, має такий темно-сірий колір, чорна така вугільна маска. Спробуйте, якщо ви ще не пробували, і це, можливо, стане теж вашою улюбленою маскою, як і моєю. Ну, а ще в нас треба шкіру, ну, шкіру взагалі влітку ну, більш глибше очищувати, тому що жиру виділяється більше і температурний режим такий, що активніше працюють Сальні залози, тому треба обов'язково мати якісь скраби, відлущувальні засоби. І я особисто використовую скраб із комплексом Time Wise і таку заспокійливу сироватку, яка звужує пори. Цю системку дуже люблю за її такий швидкий миттєвий ефект і за те, що на це не потрібно часу. І навіть можу це зробити зранку, коли хочу більш таку чисту, красиву, фотогенічну шкіру. Цей скраб використовую після етапу очищення на вологу шкіру. Буквально трішечки видавлюю цього скрабу, він такий дуже ніжний, такий, знаєте, як екстра сіль, можливо, да, така кремоподібна. І відлущую, проходжу по обличчю, по масажних лініях, особливо в Т-зоні, да, чоло і тут, от, і навіть шию, і декольте. А після цього, як я змиваю скраби, маски, обов'язково використовую тонік з комплексом Time Wise, тому що Time Wise – це теж антивікові переваги, тут антиоксиданти, вітаміни, гіалуронова кислота, яка утримує вологу. Обожнюю його, тому після скрабу у мене завжди є тонік, а от уже після тоніка наношу сироватку. Використовую її зранку, тому що цілий день у мене шкіра така, ну, вона регулює пори, тобто їх звуження, і тому я більш впевнена в красоті моєї шкіри і в її здоров'ї. Такий скраб використовую один раз на тиждень, масочку два рази на тиждень, тобто десь, ну, в такий літній період у мене виходить три рази я шкіру очищую більш глибше. А очищувальними засобами зранку та ввечері постійно змиваю все, що шкіра виділяє і накопичує за день і за ніч. Так, потім що в мене ще? Ну, звісно, зволоження, без нього нікуди. До речі, я чую, багато дівчат не зволожують шкіру, тому що дуже багато жиру, виділяється жир і так далі. І я скажу, що навпаки, шкіру треба зволожувати навіть жирно. Для цього треба підібрати засіб, який буде матувати шкіру, але він все рівно захищає шкіру від втрати вологи. Бо якщо недостатньо вологи, то шкіра виділяє ще більше жиру, щоб захиститися самій. Тому якщо ви хочете мати таку гарну бархатисту матову шкіру, то обов'язково у вас має бути легке, таке флюїдне зволоження. Я використовую крем з антиоксидантами з комплексом Time Wise і з фіолетовою полосочкою. Це для комбінованої та жирної шкіри. Зранку та ввечері. Після етапу очищення, тонізування і далі йде крем, або якщо сироватка в мене, то після сироватки.
Так, і ще протягом дня, ну, звичайно, я роблю собі кожного дня макіяж, і він у мене зараз такий легкий, легкий, легкий. Ну, для того, щоб зберегти ну, якість макіяжу, стійкість, то я використовую перед нанесенням тонального засобу вирівнювальну основу з SPF-фактором. Тут є 15-й фільтр захисту від ультрафіолетових променів, і вона покриває обличчя, особливо центральну зону, вона вирівнює дуже гарно, закриває якісь пори, зморшки, да, якщо якісь такі нерівності є, бугристості. І при цьому, як магніт, утримує тональні засоби, пудру на собі, і тональні засоби навіть від такої жари не змінюються, косметика не пливе, і навіть більше того, я ходжу на фітнес і після цього повертаюся і працюю в офісі, і також у мене шкіра, ну, макіяж тримається цілий день завдяки ось такій вирівнювальній основі. Їй потрібно зовсім трішечки. Ну і також полюбляю влітку використовувати CC-крем. У мене відтінок світлий, більш його люблю, бо він мені підходить краще, освіжає мою шкіру. І подобається те, що він в дозаторі. Я собі невеличку порцію беру цього крему і наношу як звичайний зволожувальний крем, але плюс ще тут є пігменти, які вирівнюють і покращують зовнішній вигляд шкіри. Ну і захищають від дії пилу, бруду, ультрафіолетових променів, тому що в ньому теж є SPF 15. Протягом дня, ще, і моя улюблена прозора пудра. Вона фіксує будь-який макіяж, закріпляє його і при цьому матує шкіру, ну шкіра сяє, дуже ніжна, така елегантна, ну знаєте, такий красивий шик дорогої шкіри. Так от це дає прозора пудра для будь-якого віку, для будь-якого кольору шкіри і в будь-який час. Я роблю це зранку, а потім десь в обід, коли я трішечки з матуючими серветочками собі коректую свій зовнішній вигляд, тоді я знову використовую цю пудрочку і ще раз закріплюю, тому що вона прозора, вона така дуже легка і її на обличчі не видно. Але шкіра стає сяюча, така омолоджена. От дійсно ця пудра робить якісь такі дива, як фотошоп. Це дійсно так. До речі, я забула вам сказати, що після зволоження також наношу засіб для захисту від сонця. Тут більший фільтр з комплексом TimeWise 30-й, тому ще після зволожуючого крему з комплексом TimeWise наношу сонцезахисний крем. Так, і що в мене ще? Ну, макіяж я роблю легкий, такий більш, ви бачите, прозоріший, неактивний, але ж дуже подобаються мені ось такі засоби зараз в літній період, це хайлайтери. І, до речі, такий хайлайтер флюїд добре використовувати, змішуючи з CC кремом, з тональним кремом, або ж після того, як наношу тональний засіб, я беру трішечки, тут така піпеточка, я набираю собі на ручку, капаю і вже із руки беру собі просто пальчиком, тому що під дією температури воно дуже гарно розподіляється на ось скули сюди на висоту, на спинку носика або на кінчик, над губою. Це створює такий об'єм трішечки більших випуклих губ, і ще на чоло трішечки так, і ну, на плечі теж, коли в мене вони оголені. Ну і взагалі можна будь-де використовувати цей хайлайтер як самостійно, так і змішуючи з любими засобами кремоподібними. Люблю його і дуже рекомендую. Його на дуже довго вистачає. Так, і із таких засобів декоративних зараз використовую зволожувальну помаду, суперзволожувальна помада коралова конфеті. Вона, до речі, на мені. Люблю цей колір, він такий ніжний, коралові відтінки теплі, лагідні, ніжні, ну такі в моєму образі. Я так більш люблю таку теплу гаму чомусь влітку. Або блиск для губ, персиковий блиск. Він також доповнює таким сяйвом колір губ, дає такий, ну, спокійний, м'який персиковий відтіночок. Це мої фаворити саме зараз влітку. Ну і ще один із must-have – це дезодоруючий засіб для тіла Лотос та Бамбук. Це Mary Kay. В Mary Kay давно це як шедевр, який створений вже, мабуть, більше 10 років тому, вже не пам'ятаю точно. Але його свіжість, його така чистота якась, ну, прямо хочеться його вдихати, особливо коли на вулиці спека, немає чим дихати, то цей засіб навіть більше кисню виділяє. Здається, що хочеться насичуватися ним. Ну, а взагалі-то він призначений для тіла, для волосся, він нейтралізує неприємні запахи, дезодорує шкіру, зволожує її, і тут ще є антиоксиданти, які доглядають за шкірою. Ношу з собою і використовую на фітнесі, і рекомендую завжди всім своїм дівчатам, які поруч, бо всіх знайомлю, вони всі закохуються і замовляють цей засіб. Він дуже класний, до речі, для всієї родини, і для чоловіка, і для дітей також він може служити. Да? От. І що ще? І, звичайно, для рук зараз мене дуже радує ось цей крем для рук з маслом ши, з ароматом ягід і троянди. От наносила його, і це такий, знаєте, от просто свято літом. І зараз такий ягідний сезон, і він якось наповнює цією присмаком літа, радості, соковитості, якоїсь барвів більше. І тому він у мене зараз мій фаворит. І, до речі, коли я ним користуюся, мені не хочеться навіть і аромату будь-якого. Якщо деоколон лотос і бамбук, він створює свіжість і його практично не чути, він такий легкий, то цей засіб я можу навіть нанести на плечі, на декольте і відчуваю цей ягідний коктейль. І навіть от такий, не знаю, настрій піднімається, що хочеться більше працювати, більше рухатися, більше енергії отримую. От, тому із задоволенням з вами ділюся. Ось така моя літня косметичка. От, показую вам, все з неї вийняла, зараз все назад складу. Якщо вам була цікава та корисна ця інформація, ставте вподобайку. Дуже дякую, що заходите на мій канал, що підписуєтесь, і до нових зустрічей!